Привіт всім! Сьогодні хочу розповісти трошечки про себе ще. Да. Можливо, комусь здається, можливо, не здається, що в мене е, я веснушкуватої зовнішності, тобто е, типу такі веснушки, е, поцілую сонце, але ні, в мене багато родімок, я родімкувата людина. У мене родімки скрізь. І вони проявляються на сонці, зокрема. Хоча я часто не буваю, так скажемо, ну, супер часто на сонці, але літо, звісно, їх більше, проте ось такий приблизно мій стандартний вигляд обличчя на руках. Також їх багато є. Кажуть, що то не корисно. Ну, типа, чим більше на сонці, тим більше весну, тих родімок, веснушок, і тим поганіше для шкіри. Не знаю. <laughs> Мені подобається, правда, це десь початок червня, десь ось цей період, коли ти такий ходиш, і в тебе тупо всі руки, руки в цих веснушках, родімках. Ти такий думаєш, певне, що зійшло, зійшлося якесь сузір'я, бо воно, знаєте, <laughs> буквально кожного року, так скажемо, плюс-мінус в один час, і такими, ну, сузір'ями виглядає це все. Ти такий думаєш, капець, ну, певне, десь так планети зійшлися, а потім оказується, що це просто від сонячного світла точки на тілі висвітляються, витемняються, і, і все, вся дитяча магія пропадає. Тому не втрачайте віру в, в чудеса, але при цьому бережіть себе, своє обличчя, адже воно, як не крути, старіє, образливо, звісно. Проте, що зробиш? Да. А веснушки — це прикольно. Прикольно будь-який тип обличчя. Будь-яка зовнішність, це прикольно. Це індивідуально, це особистісно. І ось ці шаблони про моделі, які виглядають супер класно і всі однакові, давайте чесно, ми всі різні. Я не хочу бути такою, як всі. Ну, не хочеться сильно, так скажемо, відрізнятися, це так. Але бути такою, як всі, сірою масою, чи всі на одне лице, також не хочеться. Тому, <laughs> навіть якби я дуже сильно хотіла, їх, на жаль, важко замаскувати. <laughs> Проте, що є, те є, не будемо соромитися.